Всім привіт! Ви на каналі Умілі Ручки. Сьогодні я вам покажу, як зробити ось таку ось відкритку на Пасху. Для цього нам понадобиться ось олівці кольорові, підстругачка, якщо олівчик зламається, лист бумаги. Ми його візьмемо і складемо так пополам. Так точь-в-точь було все. Ось так, також такий декоративний скотч, щоб ми зробили. Ми беремо ось його і складаємо пополам. Так його. Так, ти куди тікаєш? І беремо, отак його складаємо пополам. Ось. І отак собі приглажуємо. Так. У нас таке виходить. Тепер ми беремо, ми попрацюємо для начала над цим фоном. Там, де ось отакі. Ось так от, декоративним скотчем. Щоб нам по сто раз не, перем... не мучитися, ми беремо, розкладаємо лист отак. Беремо декоративний скотч. Унизу ми не будемо робити, а будемо тільки по боках робити. І отак беремо і обклеюємо. Ось ми обклеїли одну сторону. Ось тепер ми беремо ось і його тут отак підгинаємо, щоб воно отак було у нас. Ось знаєш, що виходить? У нас виходить така сторона. Тепер ми беремо з другого, отут можна буде так ось зробити.
Ось. Ми ось сьогодні прикрасимо ось ці в боках. Тоді, може, там щось ось паску обмалюємо. І все. А наступне ми зробимо на наступному відео. Ось так, що ось ми домалюємо. І так робимо з усіх боків. Ну, не, кроме низу. Ось я вже зробила оцю сторону. Зараз ми беремо і підгинаємо. Я зроблю ось, я, напевно, напевно, все ж таки зроблю три частини, щоб це тоді взяти ми тут і нам намалювати тут полосочки. Ось. Ну, ми беремо ось і робимо це тут. І ось отак ми все домальовуємо. Осталось трошеньки. Трошечки. Якраз осталось нам ось це все. Ось так. А що нам робити, раз у нас тут відпадає? Ладно, тоді я приклею обичним клеєм. Ну і у нас таке виходить. Зараз ми візьмемо на, на следующий раз ми, ми візьмемо і домалюємо це все. І всім пока-пока.